Друзі, всім доброго дня! З вами знову Карпатське рибалля. І нарешті сьогодні ми на річці Тиса поряд із селом Фанчиково. У нас для вас вже є чудові кадри з попередніх ночівель, де ми виїжджали. Основним завданням сьогодні, звичайно, стоїть спіймати хижака. Можливо, це буде щука, а можливо, це буде судак, але є надія, що вдасться нам спіймати сома саме в даній локації. Я час від часу сюди приїжджаю, є певний досвід. Так як у нас вже є напрацьовані кадри, можна сказати, сьогодні сам виїзд більше теоретичний, щоб ми висвітлили ті події, які з нами сталися. Це буде не типова ловля, а доночна. Для рибалки на сома ми обрали спінінг з тестом до 60 грам та в розмірі 2,70. Досить непогано зібраний прутик, має певні усилені кільця, чудовий бланк, надпотужний дійсно карбон, перевірений часом. І комплектуємо ми свій спінінг ось такою потужною катушкою. Звичайно, морської серії довго придивлявся, вибирав, яку найкраще обрати катушку для таких цілей. Певні маю знання, певні напрацювання, бачив наяву, як розлітаються редуктора, тобто головні пари катушок, які, можна сказати, не призначені для ловлі сома. Силюмінові пари, вони просто розповзаються, трощаться зуби, подеколи навіть вилітають паразитні шестерні. Катушка у нас 6000 розміру, і на ній сьогодні намотаний надпотужний восьмижильний шнур, який має 3 ЛБ. А якщо переводити це на міліметри, я думаю, це буде приблизно 0,32-0,34 мм, як мінімум.
При виборі такої, можна сказати, потужної риболовної катушки, перш за все ви повинні звернути увагу на роботу фрикціона. Він має бути бездоганний. Дійсно, що риба вагою там плюс 6, плюс 7, плюс 8 кілограм, вона буде його постійно, можна сказати, розганяти, зупиняти. І якщо він у вас не буде ідеально працювати, скоріше всього, у вас на певному моменті станеться клин, можливо, десь певний перекос шпулі піде. Ну і, звичайно, це робота ролику, лескоукладача. Він теж має бути ідеальний, він не має бути заклинений, інакше на великі риби ви його просто можете перепилити навпіл. Яка у нас сьогодні проста тактика? Ми плануємо на фідер зловити живця і поставити його на нашу оснастку, яку ми зараз робимо. Коротко про місце, яке ми обрали. Рівномірна глибока вода. В середньому від 2,5 до 3,5 метрів, що дозволяє досить немалій рибі тут перебувати і існувати. Для того, щоб спіймати живця, у нас приготовлена шоколадна кашка, досить немалий повідець, як завжди, більше метра. Взяли сьогодні надпотужний спінінг і взагалі які характерні відмінності для цього місця. Ми перебуваємо на високому березі. Цей берег є досить безпечний для ночівлі, що не можу сказати, звичайно, про низькі береги, де видно, що буквально за день вода відступила більше як на 3 метри. Тобто, що за ніч вода може і прийти в свою чергу на 1,5-2 метри, тому треба дуже ретельно вибирати місце.
Є, звичайно, безліч різного роду монтажів. Для того, щоб спіймати сома, ви можете навіть купити готовий монтаж, який роблять професійні сомятники, у них дуже потужні, але ці всі монтажі були, можна сказати, провірені мною на невеликих річках, і результату того, якого я бажав, вони не дали. Тому прийшлося експериментувати, думати, який все-таки краще використати монтаж. Можна, звичайно, банально використати монтаж з фіксованим грузиком, який буде чітко у нас стояти на дні і буде зафіксований. Бувають інколи періоди, коли вони дійсно непогано працюють. Їхньою відмінністю є, що вони досить непогано пробивають губу обережної риби на великих течіях, білої риби, там великої плітки, або, можливо, навіть хтось ловить виключно спортивних інтересів марени. Я, в свою чергу, сьогодні буду використовувати скользящий вантаж не менше 100 грам. Ця оснастка дуже чутлива і дуже гарно передає вам клювання на вашу вершинку. Спокійно можете використовувати, звичайно, вантажі і іншої геометрії, але трошечки важче буде вам. І тут, звичайно, треба буде використовувати досить великий стопорок і певний демпфер в ролі резинки або амортизатору, щоб при закиді він у вас не перетерся або не відстрелив. Однозначно, коли ви ловите, спускайте фрикціони, особливо в нічний період. Вам недостатньо буде навіть 5 секунд, щоб у вас спінінг просто полетів у воду. Для того, щоб прив'язати наш вертлюг, однозначно треба використати ваш найкращий вузол, в який ви вірите. Ми використовуємо одинарний паломар, досить простий і надійний вузол. В свою чергу цей монтаж абсолютно не годиться для ловлі наприклад, на річці Латориця з ілистим дном. Цей монтаж ідеально підходить для твердого гравійного дна на річці Тиса, де все чудово проглядається і хижак бачить свою здобич і може спокійно брати. Куди все-таки здійснювати закид? Чи потрібно кидати в русло, чи потрібно кидати за середину? Однозначно ні. Є період виходу, це вечірній час, зокрема він з 9 вечора до 1 до 2 години ночі. Достатньо красиво опустити вашого живчика на відстані 3 метри від берега, якщо, звичайно, дно дозволяє. Дивіться вже по дну. Нам дозволяє у нас моментально глибина. А у нас щось сіло і пробуємо підтягнути. Невеликого живчика ми спіймали декілька штук, а ось такого, як нам треба, можна сказати, такого на 200-250 грам, поки що нам не вдається спіймати, але найкраще, звичайно, це буде по розмірах, напевно, як 3 або 4 піскарика. Риба має бути дуже активна і однозначно жива. Все-таки не вдавалося мені ловити сомів ні на хвостики, Ні на голови, ні на мертву філе. Що не скажеш про судака, щуку та головня, дійсно попадаються вони на мертві філешки і шматочки. А ось сом чомусь, можливо, ще раз кажу, я не претендую на істину, але в моїй практиці на річках сома на мертву рибку я не ловив. Отже, вибір самого гачка – це завжди дилема, коли ви їдете на спеціалізовану ловлю сома. Тут найкращим варіантом буде це великий спеціалізований гачок, який може витримати вагу, це 50+. Наступний момент це трошечки іншого виду гачки, які теж спокійно можуть витримати рибу до 20 кг. Наступний гачок – це двійник. Чи варто використовувати двійник? Хтось думає, трійник, двійник, вони краще тримають і вони краще будуть працювати. Однозначно ні. Сом перед тим, як взяти вашу наживку, він може стояти і 10, і 15, і 20 хвилин, обмацуючи її своїми довгими вусами. І чим більше буде виступати гачка, більше метала, він однозначно може це відчути. Найкращий для мене вибір – це буде гачок середнього розміру. А якщо говорити по номерах, це буде ось простий 6 та 3 номеру. Зокрема, спіймали ми одне великого сома і на такий гачок, і ось на такий гачок. Вибір повідця. Дехто ставить 50-й, 60-й розмір повідця. І мова йде і про шнури, і про монолески. Я, в свою чергу, використовую найкращий для мене варіант – це монолеска. І однозначно, якщо ми розраховуємо на це, що ми можемо спіймати великого сома, краще поставити як мінімум 30-й розмір. Але в свою чергу я розумію, що відсоток клювань на 30-й розмір може бути значно менше, і все одно я десь по часу вже і по своєму досвіду розумію, що максимум соміки клюють до 5 кг і повністю достатньо це 25-27 розмір. Мій товариш, ми разом рибалимо. Руслан, привіт! Ось поруч стояв мій спінінг, на ньому був 27-й повідець з флюрокарбону, я теж експериментую. І ось Руслан поставив всього-навсього 20-й повідець лески. Він її просто зробив трошки довшою, тобто в середньому, якщо використовує там 20, від 20 до 50 см, він поставив довгий 60-70 см і бінго, це спрацювало. Ось максимально утончив повідець, максимально зробив його довгим і все супер вийшло. І дійсно Сом не відчув, можна сказати, саму пастку, приготовлену для нього, і взяв. Можливо, бували у вас такі випадки, коли ви прокидаєтеся зранку, ви ночували, у вас був стіл, і на столі повний, можна сказати, розвал, все перевернуто. Ви не знаєте, що сталося. Ну, думаєте, можливо, хтось вночі зашпортався об стіл. А з нами сталася дуже цікава така подія. До нас вночі завітала лисиця. Такого нахабства в своєму житті я ще не бачив. Час від часу ми зустрічаємося з щурами. Інколи навіть буває, що можемо побачити в нічний період і десь полоза. Ці всі створіння є. Так, видри, андатри – це всі ці нічні жителі, вони активні. Бобри час від часу вночі теж активні. Але щоб лисиця проявляла, можна сказати, таке нахабство і відсутність страху, щоб заходила в табір і, зокрема, підходила до мене на витягнуту руку, я світив їй. Дехто каже, що це, можливо, може бути тваринний сказ. Скоріше всього, ситуація досить проста. Лисицям Не вистачає харчової бази. З чим це спричинено? Однозначно тим, що їм залишається все менше і менше місця для існування. З одного боку йде розробка русла річки, постійно їздять автомобілі, їм залишається дуже мало місць, можливо, де сховатися. З другого боку, практично на 90% обробляються сільськогосподарські угіддя. Дійсно, цього року я перебував і на правому березі, і на лівому березі, і географічно геолокації були розташовані буквально одна від одної десятки кілометрів. Мова йде про Тису, і до нас приходили вночі лисиці, і вони просто-напросто не їли з рук, але чекали, коли ми їх покормимо, дійсно голодні. Але якщо ви спите, вони починають їсти з стола, починають все перевертати. Тому в нічний період, коли ви йдете спати, прибирайте за собою їду. Якщо ви правильно зацепили живчика, у вас нема певний час клювання, то цей живчик після того, як ви витягнули свою оснастку, залишається живий і ви спокійно випускаєте його далі жити. В деяких країнах Європи, зокрема, мені здається, що в Німеччині, заборонено ловля на живців. Тобто там обов'язково ловля на філе або мертву рибу. Додатково пробували ловити ми на хробака на фідер, і у нас попадалася риба чоп, яка, нагадую, перебуває в червоній книзі. Якомога швидше, дійсно, вона буває, залітає. І важливим моментом є якомога швидше її відпустити у зв'язку з тим, що вона дуже чутлива і може дуже швидко загинути.
Маємо живчика, але він занадто малий. Але в будь-якому випадку покажемо, як ми одягаємо його. Все дуже просто і банально. Так само, як він пробивається у нас на фідер, так само ми його одягаємо на більш великий гачок і ставимо на сома. Все відбувається просто і банально за губу. Чому ми не чіпляємо нашого живчика за спину? Все дуже просто. І на течії його починає крутити, і він досить швидко виснажується і здихає. А ось, якщо ви його правильно пробили за губу, він може навіть інколи навіть цілу добу жити. В кінечному результаті ви можете дочекатися вихід хижака і його візьме. В свою чергу на озерах і на водоймах стоячою водою кращі результати дає, звичайно, це спинка, і в районі хвоста теж непогані результати дає. Ну, ось такі моменти. Друзі, супер погода, дійсно хочеться тут перебувати постійно. Скільки не приїжджаю сюди, думаєш, ну все, 2 дні тобі має бути досить. Але коли ти приїжджаєш, час минає просто за секунду, і вже неділя, вже обід або другий день, і треба буде збиратися. Тиса манить, заворожує, дійсно подеколи зцілює людей, які хочуть відпочити. І саме класно, я думаю, що температура води ще дозволяє, і ми зможемо поплавати, попірнати трошки. І взагалі я залишаюся ще, як мінімум, на 2 ночі. А це, можна сказати, супер бонус. А вам, звичайно, всім бажаємо гарної осені, супер класних трофеїв, гарної погоди і на вулиці, і в серці. Всіх вас обнімаємо і до нових зустрічей. Па-па! Ну, одним словом, що маємо поблизу села Фанчиково подружку лисицю, яка до нас практично кожну ніч приходить. Як тільки зоря встає, вона йде і шукає курочку. Ну, курочки у нас не було, але хліб, що було, трошки сира, трошки хліба, вона поїла.